Податкові та митні пільги для виробників зброї. Верховна Рада ухвалила в цілому два законопроєкти, які розширюють систему пільг для компаній, що виробляють, зокрема, безпілотники. Відповідно до документа, ці компанії звільнять від сплати ПДВ за операції із ввезення товарів, призначених для безпеки та оборони. Докладніше про те, як минув день у парламенті, розповість наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона зараз зі студією наживо. Єлизавете, тож, що сьогодні встигли депутати?
Вітаю, студія. Можу сказати, що сьогоднішнє засідання парламенту минуло аж надто динамічно. Вочевидь, народні обранці вирішили зробити, ну так би мовити, перепочинок після вчорашнього голосування за державний бюджет. Отже, перші півгодини засідання були відведені для довільних виступів депутатів. Потім оголосили депутатські запити. А от сам порядок денний, а це аж 14 законів та постанов, ухвалили приблизно за 40 хвилин. Переважна більшість нововведень навіть були проголосовані без обговорення. Але серед важливих законопроєктів це створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування злочинів РФ проти журналістів, а також ТСК щодо порушення прав військових у лікуванні та реабілітації. А також незабаром деякі товари для потреб військових, зокрема техніка та комплектуючі для БПЛА, будуть ввозитися за спрощеною митною процедурою, зокрема без сплати ПДВ. А от детальніше про те, як пройшла доба у Верховній Раді, ви зможете подивитися сьогодні о 22:15 у рубриці «Парламентський день». А у мене на цю хвилину все. Студія.
Дякую, Єлизавето. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради.